Порядок денний мають?
Маємо, да.
Починаємо. Перше питання. Про надання згоди на списання основних засобів з балансу комунального некомерційного підприємства Бессарабська багатопрофільна лікарня Бессарабської селищної ради Одеської області. Будь ласка, Людмила.
Добрий день всім. Вашій увазі пропонується проект рішення про надання згоди на списання основних засобів з балансу комунального некомерційного підприємства Бессарабська багатопрофільна лікарня Бессарабської селищної ради Одеської області. До селищної ради звернулася Бессарабська багатопрофільна лікарня і надала довідки про непридатність медичного обладнання. Відповідно до цих довідок ми надаємо згоду на списання. Надаємо згоду на списання цього обладнання. Це у нас 22 найменування обладнання. Це різні інгалятори, ліжко, міостимулятор, апарат імпульс, біохімічний термостат, аналізатор, біохімічний стерилізатор і так далі.
Все старье, да?
Там є технічне обстеження, так? Акти складені, а довідки про непридатність.
Да, так, є довідки про непридатність медичного обладнання, є на кожен вид основних засобів.
Рекомендую до розгляду на сесії.
Да, просимо підтримати.
Друге питання. Про прийняття на баланс Бессарабської селищної ради Болградської району Одеської області благодійної допомоги від відокремленого підрозділу International Rescue Committee. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про прийняття на баланс Бессарабської селищної ради Болградського району Одеської області благодійної допомоги від відокремленого підрозділу International Rescue Committee. До селищної ради надійшла благодійна допомога. Це, наприклад, ноутбук, багатофункціональний пристрій, телевізор, термопот, диспенсер, портативна зарядна станція, етажерка, стіл комп'ютерний, офісний диван, шафа сейф, стіл розкладний і крісло. Для обладнання кімнати відповідно до програм проекту «Інтегроване реагування у сфері захисту для ВПО, репатріатів та приймаючих громад Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Тому пропонуємо прийняти на баланс і відділу бухгалтерського обліку з господарчого забезпечення здійснити всі необхідні заходи.
Це обладнання надійшло для кімнати. Цю кімнату ми відкрили в здании, где соціальний захист з центрального входу направо и направо.
Это вот здесь.
Кімната, ну, большая, обеспечена всем. Телевизор, диван. Проводились вже пару занять, заходів і так далі.
Рекомендуємо, давайте.
Это там, где Константинова сидел?
А кто?
Константинова там, а он где сейчас?
Да. А они пошли в самый крайний кабинет, где налоговая освободила.
Рекомендуємо.
Просимо підтримати.
Третє питання про передачу транспортного засобу тимчасово безоплатне користування відділу освіти, молоді та спорту Бессарабської селищної ради. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу транспортного засобу тимчасово безоплатне користування відділу освіти, молоді та спорту Бессарабської селищної ради. Пропонується передати відділу освіти, молоді та спорту у тимчасово безоплатне користування транспортний засіб марки Ford Transit 2014 року випуску, який знаходиться на балансі Бессарабської селищної ради Болградського району Одеської області терміном до 31.12.2025 року для перевезення учнів.
Цей автобус, який надійшов від наших німецьких друзів, він надійшов до селищної ради, але ми його отримали для перевезення дітей, учнів на Лужанську школу.
Не, ну
Тому передаємо до відділу освіти.
не жалко такой автобус там.
А я жалко, если он не нравится, другое направление. Посмотрим, сколько там детей будем иметь.
Так а що стоять буде тут автобус?
Да там он где-то забуксует.
Йому треба їздити.
А вот этот у нас есть, желтый, что стоял здесь, где он стоит.
Він стояв возле вас.
Там убьют этого там. Есть там водитель хоть нормальный?
Да.
Да.
Там есть сейчас автобусы, они возят, но просто старенькие. И эти люди решили именно Лужанки. Поэтому мы передаем тимчасово для того, чтобы понимали, пока есть дети, пока мы их возим, автобус будет за Лужанки.
Ну, главное, чтобы водитель был нормальный, чтобы смотрел, чтобы не купил его там.
Водитель там, ну, вроде бы работает. Они, вы знаете, сейчас они дефицитные. Водители по селам, категория D, и еще и учни. Думаю, просто есть. А?
Рекомендую.
Да, что робить?
Ага.
Рекомендуємо дане питання на сесію.
Да, еще и такие даже.
Четверте питання про приватизацію об'єкту комунальної власності, який включено до переліку об'єктів комунальної власності Бессарабської селищної ради Болградської району Одеської області, які підлягають приватизації, що розташований за адресою Одеська область, Болградський район, селище Бессарабське, вулиця Красна, будинок 207. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про приватизацію об'єкту комунальної власності, який включено до переліку об'єктів комунальної власності Бессарабської селищної ради Болградського району Одеської області, які підлягають приватизації, що розташовані за адресою Одеської області, Болградський район, селище Бессарабське, вулиця Красна, 207. Пропонується приватизувати об'єкт нерухомого майна комунальної власності, нежитлову будівлю загальною площею забудови 156,79 квадратних метрів, яка розташована у селищі Бессарабське, вулиця Красна, будинок 207. Це перший поверх будівлі.
Знаете, про что?
Библиотека?
А де це?
Детская библиотека, где Госстрах. На втором этаже был Госстрах, на первом этаже была детская библиотека. Первый этаж принадлежит нам, второй этаж принадлежал Госстраху.
Гострах там.
Но там є фізична особа, яка вже викупила другий поверх. Тому немає сенсу залишати за собою перший поверх. Там крыша, уже видели, вот такая вот видно.
Там потолки, крыши.
А из-за крыши потолки свалились. Там же был ремонт именно в библиотеке. Тому ми пропонуємо приватизувати на аукціоні.
На аукціон, якщо знайдеться покупець.
Не проти так?
Да не, ну что там забрать?
Рекомендуємо.
Раз.
Тоже купил, да?
А?
Его Радко купил?
Ну, Радков купил второй этаж, а то будет аукцион, ему придется принять участие, а как там?
Нет, понятно, как.
Ну вот. <laughs> Ну, по закону має право прийняти участь. Дякую.
Дякую.
И вам.
Дякую. Все, чекаємо теж 25-го.